Сьогодні фінішне про прожиття своїх емоцій без шкоди собі чи іншим. Нагадую, перше, що треба робити. Рефлексія. Зрозумій, що зараз відчуваєш. Друге. Магія назви. Назви ту емоцію, яку почуваєш, та для початку вербально. Третє. Дивись на факти, але не на думки. Тобто, з якого факта я відчуваю саме цю емоцію. Четверте. Магія назви продовжуємо. Знаходимо в своєму тілі, де емоція оселилася, то описуємо її. Вага, запах, відчуття, смак, поведінка, словами та чи інше. Вивчаємо, що маємо. Погодьтесь, це дуже цікаво вивчати себе. Як гадаєте, чи ні? І тільки коли ви зробите все вище сказане, треба навчитися дозволити своїй емоції бути, яка вона є. Прийняти її, яка вона є. Прийняти її прояви. Дозволити дійти до кінця. Коли я працюю з клієнтами по цій технології, досить часто буває таке, що я зробив на цій підставі висновок, ми, люди, боїмося проявів своїх емоцій до усрачки. Це дуже помітно, але це так. Не дуже помітно зі сторони, але не дуже помітно самому. Раціонально я можу зрозуміти, чому. В людини є такий конфлікт, сама людина є особистість, унікальність, тож відрізняється від кожної людини навколо. Ми все це теоретично знаємо. І в кожної людини є бажання, є таке бажання відрізнятися та мати на це дозвіл. Це ж добре. Але коли це стосується кожної людини, а не тільки мене, нам це досить часто не подобається, ми боїмося цього. Адже ми не знаємо, чого можна очікувати від іншого. Ми боїмося цього. Мало ли чого. Тому є конфлікт. Самі ми хочемо дозволяти собі все, але часто не дозволяємо іншим так робити. Тому і система навчання в нас така.
Дітей намагаються зробити однакових людей з метою, як би чого не вийшло. Давайте ми їх всіх під одну форму зробимо. А емоції, вони ж видають правдиву інформацію про нас, про кожного. Самих, про нас самих. І видають чесно. А ми боїмося про себе розповідати правду. Дуже боїмося, тому як нас виховували так, що ми гадаємо, в мені є щось, що треба сховати. Не можна демонструвати. Це зветься як страх самого себе. Адже якщо в мені щось є таке, за що мене зможуть звинувачити, то мене можуть чогось лишити, наприклад, спілкування, а це дуже важливо для кожної людини. Тому ми й намагаємося сховати все те, що здається нам дурнею в собі. Навіть якщо так це і не істина якась. Те, що ми не приймаємо в собі, те, що ми заперечуємо в собі, оце все. Тому є таке внутрішня суперечка. Я хочу бути іншим. Не таким, який я є, а вірніше не таким, який я намагаюся показати іншим. А таким, який я є, я і сам часто не усвідомлюю, бо сховав це все в собі. Дуже глибоко. Як ховають і емоції, адже емоції не брешуть. До речі, це все про любов до себе. Якщо я не приймаю частину себе, я приховую емоції, і це про нелюбов. Я намагаюсь відштовхнути частину себе, в якій, можливо, ховається той самий ключик до мого щасливого буття. Але, як і відомо науковцям, дослідникам, психологам, все це про емоції, які ховають. Вони завжди знаходять вихід назовні. Чи через твоє нездоров'я, чи через твою хворобу, фізичну чи психічну, хто зна, це через яке місце це і коли саме це вилізе. Але вилізе, це гарантовано. Зрозуміло, що сховати емоцію наче дуже просто, простіше, але потрібно дорослішати та пізнавати себе. І це складніше. Що саме в мені є? А коли я ховаю емоції, це мій вибір бути невігласом. Адже невіглас не знає, тому кричить, як потрібно правильно жити, та ще й б'є себе в груди, доказує щось. Тому, мабуть, і кажуть мудрі тексти, що невігластво – це найстрашніша проблема.
Також, здається, саме від невігластва ми маємо, що маємо. Конфлікти на цій планеті. Всі намагаються доказати іншим, як жити правильніше, як жити доцільніше. Інші намагаються зробити те саме. І починаються сварки, суперечки, війни. І наприкінці нагадую про два принципи прожиття емоцій. Ви маєте право проявляти свої емоції та відчувати будь-які почуття. І друге. Ніяка ваша емоція сама по собі не може вам зашкодити. Шкодить вам лише ваша боротьба з цією емоцією. Саме вона забирає купу ваших сил і вашої життєвої енергії. Тому давайте залишатися здоровими, проживати свої емоції повністю, пізнавати себе сміливо, щоб здоров'я та щастя ставало більше на цій землі. Але місця для кривди не залишилось б зовсім. На все добре. Якщо є питання, запитуйте в коментарях.